Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитві просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг, будь щитом від усякої немочі, даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і слабкостей, укріпи їх тіла та очисти серця. Нехай ростуть у любові й Божій благодаті. Амінь.